Новини за хвилину. Дивися до кінця. Втрати росіян перетнули нову межу понад 1 мільйон 126 тисяч солдатів. За добу мінус ще 1070 окупантів. І навіть за мільйони воювати вже ніхто не хоче. У Кремлі знову заговорили про мир. Пєсков каже, Росія відкрита до діалогу, але одночасно продовжує війну, бо, бачите, немає альтернативи. Так і хочеться спитати, а ракети по наших містах теж мирні? Кажуть, просто шукають шляхи до миру через зруйновані будинки. Дрони знову дістали до самої Уфи, 1400 кілометрів від України. Влучання по НПЗ Башнефті. У місті паніка, вели план килим. Росіяни, мабуть, скажуть, це знову впали уламки. Так, уламки, які чомусь вибухають і горять. Це вже четверта атака за місяць, і точно не остання. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав ЄС готувати довготривалу підтримку України щонайменше на 3 роки. Він наголосив, що це потрібно, щоб довести Путіну стійкість Заходу і не дати РФ шансів на реванш. Сікорський показав у Лондоні збитий дрон «Shahed» і закликав надати Україні ракети «Томагавк», ППО та більше боєприпасів, адже безпека України – це безпека всієї Європи. Росіяни б'ють по газових і енергетичних об'єктах – Харківщина, Сумщина, Чернігівщина. Але українці все відновлять – і тепло, і світло, і спокій. Попри втрати, брехню Кремля і ракетний терор, Україна стоїть, б'ється і не здається. Кожен день опору – це ще один цвях у труну Російської імперії.